Добрий день, мої малята! Сьогодні я хочу розповісти вам історію про зубастика та пограти з вами в гру «Корисне і шкідливе». Ось подивіться, це той самий зубастик. Хто знає, де він живе? Так, він живе в ротику. А хто поруч з ним живе? Язичок. Ось тепер послухайте історію про зубастика. Сідайте та слухайте уважно. Жив на світі малюк Зубастик. Був у нього гарний дім та велика родина. Але трапилась біда, за ним перестали доглядати. Зубчик дуже засумував, тому що був брудний. Він знав, що грязюка, яка на ньому є, непроста, на ній живуть мікроби. Мікроби – це вороги для зубів, вони мріють вигнати зубастика з його хатинки. Минав час. Зубастик став ще бруднішим і захворів та засумував. Все б скінчилось дуже погано, якби не допоміг лікар. Дітки, ось така історія трапилась з нашим зубастиком. А щоб з вашими зубками не сталося біди, треба за ними доглядати. Хто знає, як за ними треба доглядати? Так, треба чистити зубки 2 рази в день, вранці та ввечері. Не треба їсти багато солодкого, не ковиряти зубки та полоскати ротик після їжі. І тоді з вашими зубками не трапиться біди. А тепер давай пограємо в гру «Корисна та шкідлива їжа». Ось подивись, в мене є два зубчики. Веселий зубчик наївся корисної їжі, а сумний зубчик їв шкідливу їжу. Давай тепер розкладемо. Веселому зубчику покладемо корисну їжу, а сумному покладемо шкідливу їжу. Ось подивись, що це? Чіпси. Це яка їжа? Шкідлива, тому що від неї болить живіт. Молодці, дітки. Ставимо її на сумного зубчика. А це що? Це банани. Це яка їжа? Так, молодці, корисна та дуже смачна. Ставимо її на веселого зубчика. Дітки, подивіться, а це що? Так, це каша. Це корисна чи шкідлива їжа? Корисна. Ми її їмо зранку. Ставимо її на веселого зубчика. Так, а це що? Це шматочок тортика. Який він? Дуже солодкий, але він портить нам зубки, наш тортик. Це шкідлива їжа, тому ми ставимо її на сумного зубчика. Так, Так, подивіться, а це кавунчик. Який він? Смачний, солодкий та корисний. Ставимо його на веселий зубчик. А це що? Так, це ваша улюблена цукерка Чупа-Чупс. Це яка їжа? Корисна чи шкідлива? Так, вона портить ваші зубки, тому це шкідлива їжа. Ставимо її на сумний зубчик. Подивіться, а це що? Це апельсиновий сік. Це корисна їжа, молодці, треба його пити. В ньому дуже багато вітаміну С. Ставимо його на веселий зубчик. Так, а це що? Це ваша улюблена піца. Вона корисна чи шкідлива? Шкідлива, так, ставимо її на сумний зубчик. Так, подивіться, а це що? Морквинка, так? Морквинка яка? Корисна, оранжева, добра, солодка. Це корисна їжа. Молодці. Ставимо її на веселий зубчик. А це що? Це Кока-Кола. Яка вона? Для вас вона солодка, так, і приємна, колюча ще вона, але вона шкідлива. Ставимо її на сумний зубчик. Дітки, а це що? Так, це молочко. Воно корисне та смачне, бо його дає нам корівка. Ставимо його на веселий зубчик. Ось так. А це гамбургер. Ви дуже його любите їсти, але це шкідлива їжа. Ставимо його на сумний зубчик. Ось що в нас вийшло. Молодці! Ви справилися з завданням, і тепер ви знаєте, яка є корисна їжа, а яка шкідлива, та як доглядати за нашими зубчиками. Я бажаю вам гарних, міцних та здорових зубчиків. До побачення, мої малята!